Привіт, друзі! Вибрався я нарешті на водойму. Перший лід. Стоїть отак під берегом, оце все метрів двадцять-двадцять п'ять льоду. Заморозок, холодно. Вибрався я нарешті. Буду пробувати. Дивіться, по якій фігні йду. <laughs> Буду пробувати ловити окуня в такий морозець. Зараз температура десь мінус два, мінус три градуса, ранок. Буду пробувати зараз щось зловити, знайду, де можна стати, де хоч чуть-чуть меншенький лід. Е, пошукаю хоча б, може десь, блін, слизько. Все позамерзало, можливо, десь є трошки розмерзшися води. І буду пробувати ловити окуня. Попробуємо, може якийсь окунець буде клювати, якщо, звичайно, знайду якісь участки з відкритою водичкою. Що ж, друзі, сьогодні у нас по снасті ось така ксеста ТЗшна до десяти грамчиків. І монтажик один і три грама. І танта така один і вісім. Будемо пробувати щось зловити. Перші, так як зима, зараз перший закид от під саме дерево недалечко. Деревце закинемо. Будемо з-під дерева пробувати ловити спочатку. Можливо, щось там буде. Так як зараз холодно, мороз, кільця мерзнуть, шнур мерзне. Більш така пасивна, напевно, треба проводка з довшими паузами. І, можливо, можливо, якийсь окунь буде відкликатися. Але це не точно. Можливо, риба взагалі закриє рот зараз. Не захоче клювати зовсім окунець. Тому що по інформації тут зараз зовсім, зовсім не хоче клювати він. Недалекі закиди, буквально там п'ять-сім метрів. Пробиваємо під берегом. Шукаємо окуня так в бережкові. Я вже кинув пару разів трішки далі. Дальше риби взагалі не було. Можна попробувати його десь половити чуть ближче до берега. Буду пробувати щось ходити, кидати. Щось знайду, буду вмикатися. То щось взагалі вона не хоче сьогодні. Абсолютно. Майже нічого не клює.
Немає окуня стайного. Не знаю, десь він пішов, треба його шукати. Ось, друзі, клюнув якийсь окунець. Знайшов, я його все-таки знайшов. Якийсь невеличкий окунець взяв. На одному грамчику, досить так далеко. Це вже результат, я думаю. Такий мороз, кільця продувати приходиться дуже часто. Ось такий окунь на ТЗшну сесточку. Невеличкий, але дуже і дуже порадував він мене, звичайно. Спробуємо знов туди закинути. Танточка працює. Я поганяв трішки приманок, різних поставив, чуть більше, чуть менше. Вагу я не міняв поки що. У мене вага один і три грамчика зараз стоїть. Ставив я і Поляріса, і Наномінов, і твістерочки різні, і щось результату не було. Ось тільки танта і все. Ну, танта по зимі дуже непогано навіть працює. Бере, було ще декілька клювань. Бере на таких пасивних, легеньких, повільних проводках з досить такою довгою паузою. Але дуже і дуже неактивно хоче клювати окунець. Не знаю. Можливо, ще він якось вийде, трішки поклює. Бо зараз це взагалі. І снасть, в принципі, тоненька в мене нуль дванадцять чи нуль чотирнадцять. Флюрик стоїть, повідець. І він щось клювати не особо то хоче тут і окунь. Будемо шукати, може ще десь розклюється окунь. Ось, друзі, щось клюнуло. Так, непогано щось. Окунь якийсь хорошенький такий клюнув. Неочікувано, неочікувано. Треба піднімати. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох. Дивіться, який шлопінь. Дивіться, який гарний окунець. Опа! Дивіться, який окунь файний. Ух, окуняра. Це, звичайно, окунь. Ось такий красень. Такий красивий окунь клюнув. Ну, класно. Для такої пори, для льоду. Ось взяв, дивіться. Покажу навіть на що взяв. один і три грамчика. І ось така от танта. Невеличка, невеличка танточка.
Ось, танта двохдюймова. Ну, шикарно, такий грам двісті п'ятдесят під триста. Клас. Ось клюнув він в самому березі, от під віточку кидав, <clears throat> геть в березі. З таким дуже і дуже навіть сильним ударом. Ну класно. Не очікував я, що він зараз тако в березі буде. <clears throat> Риба з дальніка щось не особо вона хоче клювати. Клює в основному так от в березі, вдоль берега кидаєш. Щоб на багатьох місцях є лід. Трішки незручно, але риба стоїть чомусь в самому-самому березі. Кидаєш далі, покльовок практично немає десь далі. А в самий берег кидаєш, так от п'ять-шість метрів від берега і клює. І це одного такого хорошого окуня для цієї водойми це дуже, дуже і дуже рідкісне явище, такий окунь. І на минулій проводці перед тим окунем теж в березі була дуже хороше клювання, але того я не просік. Ну, я не очікував, що він буде настільки крупний. Ну, це класно. Можна кидати, пробувати взагалі в самий, в самий берег. Можливо, вони десь тут зараз стоять. Треба пробувати. Пробувати треба ще десь під недалечко ловити. Такі не дуже далекі закиди роблю. В принципі, кидав далі. І велику вагу вже ганяв, і три, і п'ять грам. Клювань в мене не було, але тут для п'яти грам дуже, дуже мілка водойма. Незручно ловити, мулу дуже багато, глибини практично немає. Тому впираюся в маленькі ваги. Буду обловлювати, певно, так от під берегами. Щось далі від берега. Перспектив, як на мене, практично немає. Ну, в самий, в самий берег закину. Аби тільки не обірватися, не зацепитися ні за що. Тут дерева, тут по-любому є якісь гіляки. Ну, вже, вже дуже і дуже круто, що клюнув такий окунь. Ну що ж, будемо далі ловити, якщо що, буду включатися. Ось продовжую ловити. Зимова ловля окуня, вона така трішки складна. Зараз ось взагалі під берег починаю кидати. Пасивні проводочки, довгі паузи, не дуже сильні ривочки. Підбирати приманку треба. Я вже, в принципі, підібрав, саме краще. Чомусь на танту бере, я вже поперебирав декілька приманочок. <clears throat> Все рівно танта на першому місці, але щось дуже дивне. Риба, практично, практично весь окунь клює от, ось так от в самих ногах, або під пірсом, або Коли ти закидуєш практично, практично в самий берег, йдуть клювання. Не знаю, кидаєш далі, взагалі клювань немає. Я таке тут бачу вперше на цій водоймі. Все таки морозець, лід вже став трішки на воду. Можливо, це впливало, хоча я думав, що навпаки, окунь десь мав би зміститися трішки там, де глибше. О, бачите, був знов конець був, була покльовочка. Не знаю, дуже тяжко ловити його тут. Я вже і грузики перебираю, і приманочки, і більші, і менші ставив, але щось ось танта один і вісім на один і три грамчиках саме краще себе показує. Я вже і нуль вісім, і нуль шість грам ставив, і танту одиничку, один і три. І результат був значно гірший. Ну, щось таке досить незрозуміле зараз іде. Ну, будемо його, значить, пробувати ловити ось так, під ногами. Ловля, звісно, така специфічна досить. Досить специфічна ловля, але що зробиш? Треба ловити. Якщо клює так, значить будемо старатися пробувати його так ловити. Просто мені не зрозуміло, геть там глибини немає. Кидаю ось в самі берега. Глибини там реально сантиметрів тридцять, можливо навіть сорок. А він там клює, пробиває і навіть такі не самі дрібні окуні. Стоїть навіть чуть крупніший окунь там. Такі кабасики навіть стоять. Прикольно, але дуже, дуже швидко пресується. Ти знайшов точку, буквально там пару закидів, пару разів в тебе клюнув і все. Буквально там одна покльовка, максимум дві, і окуня немає. І стоїш, перебираєш, перебираєш приманки, результату немає. Ставиш танту. Ну, важко, важко, звичайно, ловити. Вже самі тонкі снасті використовую. Довжелезні паузи. Не дуже різку ігру. Але щось воно не особо. Ну, будемо пробувати ще щось. Ось перев'язався я на нуль вісім грамчиків, поставив танту дюймову. І будемо пробувати вже на іншій точці ловити того окуня. Ми ще пройшов ще декілька місць. Весь окунь клює чисто так от в бережку. В самих-в самих ногах, під пірсами. Щось один і три грама забагато для нього, мені здається. Будемо само-само таку тонесеньку снасточку робити, самі пасивні проводочки пробувати.
Може так хоч вийде половити окуня, тому що дуже-дуже слабо з кльовом зараз. Звісно, лебіді он плавають і лебіді. Особо вони не дають ловити. І рибу лякають, і на шнури запливають. Трішки так дискомфортно, але нічого, покльовує окунь. Не знаю, хожу вже, майже весь ставок обійшов, там де можна ловити, там де льоду немає. Але все в березі, вся рибка в березі стоїть. Одного зловив чуть далі. Пробував на дальничок покидати, абсолютно нічого це мені не дало. І все. Ось так всі точки, коли я хотів кидати, лебіді позапливали, їх так багато. <laughs> Позапливали і не дають тепер ловити. Піпець. Не знаю. Кидати взагалі в самий берег вже кидаю. І окуня клює в самому березі. Можливо, із-за того, що холодно. І він весь став там, де тепліше, мілче трохи в березі, тому і тримається. Водичка може ще трохи тепліша там. Хоча я не знаю, що він так по берегах поставав. Навіть на середній дистанції там п'ятнадцять-двадцять метрів, якщо кидати, абсолютно не бере. В самому-самому березі весь окунь. Отак от. Такі закиди під пірс, і вдоль пірса собі помаленьку ведеш. Там, де глибше, по ставочку ходив там, де глибше, там взагалі нуль, клювань взагалі не було. Там, де мелко, то клює окунець. Дуже і дуже слабо, але є якісь контакти. В основному це мілкий окунь. Було ще декілька клювань такого хорошого окуня. І все, зараз вже зменшився до приділа. В принципі, нуль цілих шість десятих грам, от ксеста до десяти. На нуль цілих шість десятих зараз ловлю, в принципі, комфортно, взагалі дискомфорту я не бачу. І закидує вона класно, і, в принципі, по вершинці видно, і так чути тих нуль цілих шість десятих. Ну, палка просто офігенна. Такий універсальчик. І от п'ятерочку вже нею сьогодні покидаю, сім грам. Правда, дуже дискомфортно таку вагу кидати, але нічого. Ну, будемо такою снастю далі щось пробувати, бо мені кажеться, це найкращий варіант зараз. Тако в березі ловити того окуня. Щось далі кидаєш, взагалі глуш. Тут хоча б якісь покльовочки є, якісь контакти, якісь там сходи, покльовки, перекусування, підсіди якісь. Буду собі пробувати далі так ловити.
От лебеді припливли і все, кльову немає. Ось походив я. Зранку ще були клювання, зараз піднявся дуже сильний вітер. Окунь взагалі, закрившись рот, вже зменшився до ось такої маленької танти, одного грама. Ще декілька штучок невеличких я зловив. І все, щось не хоче клювати. Вітер такий сильний. І ще й окунь не клює. А, а дивіться, клює окунь. Дивіться, даже клюнув якийсь окунець, я кажу, що не клює. Ну, зимою ловити, вже практично зима. Ще такого окунця зловив. То тяжко, мороз, холодно, капітально. Оце зранку кільця мерзли, пів ставка в льодові було, зараз вже трішки льод порозтягувало, але ще все рівно лід є. Але самі тоненькі снасті, такі проводочки неспішні з довгими паузами, тоненькі флюрики, ваги невеличкі. В принципі, можна ще його спіймати. Він трішки покльовує, але дуже слабо. Це я тільки на цю точку прийшов. Він зразу з першого закиду зловив одного окуня. Зранку він стояв геть в березі. Зараз він вже відійшов далі. Зараз він вже клює з дальших відстаней. Практично на викиді там одного граму, на середині, в березі вже його немає. Я думаю, зранку було холодно, то він стояв там, де тепліше. Зараз він вже відійшов трішки від берега, але активність його просто клює дуже пасивно. <laughs> Хоч і глибоко ковтає, але приманка маленька, може із-за того глибоко. Але результативність взагалі. Штучок десять я зловив за сьогодні. Це одного крупнішого окуня, що взагалі мене здивував. І все. Зимова рибалка дуже і дуже непроста. Ось, певно, я вже зайшов на останню точку. Тут трішки постою, покидаю. Окунь взагалі закрив рот. Зимою тяжко його ловити. Я думав, вийде сонце. Можливо, трішки пригріє, він трошки розшевелиться, але ні. Зранку, коли був морозець, холодно, він не особо клював, але набагато краще, як зараз. Зараз вже обід. В принципі, він практично вже не бере. Що тільки не пробував, і мормишки ставив, і маленьку вагу, і більшу. Трішки далі я пробував шукати. Приманки перебирав і перебрав десь десятка, напевно, півтора приманочок. І саме краще себе показали танти.
Практично вся риба була спіймана на танту один і вісім дюйма та танту один і три дюйма. Чуть-чуть більше, чуть-чуть менше танточка в фіолетовому кольорі. Саме краще спрацювала, ще було декілька клювань на маленького Crazy Flapper, там один і п'ять дюйма. Лярва мовчала, Поляріс мовчав, дві покльовки на наномінов. І більш, в принципі, що я не ставив, клювань я не бачу. А зараз окунь взагалі вже відключився, навіть не тикає. Пройшов чотири місяці, трішки покидав на кожному, і це зловив одненького окуня, і все. Я думаю, вже зараз ще покидаю пару разів, і можна, в принципі, буде вже збиратися, їхати додому. Бо то взагалі не то. Зимою тяжко ловити, він не хоче клювати. І то він тут є, а брати він абсолютно не хоче. Це просто капець. Ось все-таки <laughs> не йшов я ще одного окуня. Якось він мене клюнув. Невеличкий карапуз. Такої досить дальнього, дальньої відстані, досить такої. Але геть такий маленький, але все-таки він є. Дуже пасивна проводка. Дуже такий ніжний-ніжний удар. Ну це капець, наскільки пасивна риба, що просто стоїш, кидаєш, кидаєш, вже думав збиратися додому, але думаю, проб'ю таке місце цікаве. Тут якраз входить другий ставочок сюди. Тут багато паличок всяких, ну, зацепчиків тут вистачає. Думаю, дай накину тут проб'ю. І он зразу з другого закиду окунець всівся. Ну, це вже хорошо. Але знову ж таки, от одного зловив і все, і більш немає. Немає якогось стайного, чи хоч по два, по три, щоб ловити з точки. Такого немає. Одненького зловив, все, з тебе хватить. Більш не клює. Це капець. А зимою тут ловити. Хоча з льоду на мормишку тут, в принципі, досить непогано цей мілкий окунь клює. Але я думаю, все-таки зміна погоди, оці морози, вони так повпливали трошечки на кльов.
Декілька штук зловили, це вже хорошо. Я так думаю. Непогано. Ну, може ще щось зловлю, там п'ять хвилин покидаю, то можливо навіть включуся ще. Ось, друзі, ще одного <laughs> якось знайшов, тяну ще щось. Якийсь окунчик. З такого жорсткого зацепчика він взяв. Ну, блін, якось, якось, якось ще він тут покльовує, як не дивно. Якраз такий вітрюган подув, таку дугу видуває. Але ось якось він ще умудрився в мене <laughs> всістися. А може це вже він розклювався. Хоча я зовсім не впевнений в цьому, але ну, пару штук ще зловив. Класно. Хоч щось. Хоч щось. А то взагалі щось не клювало. Це остання точка, я повністю обійшов ставочок в круг. І це вже остання крапочка в мене. І порадувала окунчиками. Хоч і невеликим, небагато, але і на тому класно. Ось покидав я ще хвилин десять. І ще один все-таки вцепився окунь. Якось вони так беруть. Незрозуміло. Вроді би кидаєш, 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 нема, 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 тут а бац, є. І знов за фідів десять робиш, нема, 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 потім знову є. І то така проводка, таке волочіння, неспішне волочіння. Ось вони сідають. Взагалі хоче дуже пасивну проводку. І практично з викиду він бере. А, зійшов, бачите, на довгій паузі. Під ногами десь в березі взагалі його немає. А ось з викиду там один і три грама я кидаю зараз. Бачите, йдуть якісь хоча б клювання, приманочку стягнув. Стягнуло приманку. Ну, зараз будемо пробувати знову десь туди закинути, може ще якогось там зможемо витягнути звідти окуня. В принципі, на такій кльові, як оце тут зараз, це прям така роздача. Пару окунів, клювання. Але дуже довгі паузи хоче.
Рибалка кардинально відрізняється від літньої чи по теплій воді. Тут треба все обережно робити, і місця стоянки риби взагалі не ті, які були літом, або навіть от там вересень, жовтень місяць. Він тут стояв. Ого, вон, бачите, про що я казав. Зловив я зацепа, все, буду відриватися, певно, і зматуватися додому. Ну що ж, ось закінчив я рибалку. Зимова рибалка дуже тяжка, дуже важко було ловити зранку, півставка реально замерзше. Лід, хоч він невеличкий, але метрів п'ятнадцять-двадцять в льодові було. Половив, спочатку окунь клював практично в ногах, в березі на грам на один і три, танта один і вісім була, перепробував багато приманок, взагалі нуль, тільки одна танта були клювання. Вдоль берега, під пірсом, під деревами ловилися окуні. Одного навіть дуже непогано зловив. З години приблизно одинадцятої взагалі практично відключилося, я пройшов в круг практично весь ставок, получив ще декілька клювань і все, це назад. Зараз я вернувся вже в кінець ставка, проловив буквально там точок три-чотири, по, там не, не получив покльовки, одненького окунчика взяв і прийшов на останню точку, зловив декілька окунів, декілька клювань бачив і в кінці вже обірвався. В принципі, ота, якщо подумати в міс-, на місцевому такому ставочку, де, ну, зараз досить важко зловити рибку, вдалося спіймати десь десять-п'ятнадцять хвостиків, плюс-мінус, і одного досить не, непоганого, такого хорошого окуня. Це дуже круто. Ну, не знаю, такий мороз, це перша моя рибалка в цьому році в такий морозець. Досить таки прикольно. Треба буде ще пробувати, може на інший ставочок ще виїду, але треба ждати, поки спаде мороз, тому що водойми замерзають і тупо не можна кинути. Хіба що вже починати шукати якісь річки. А на цьому всім дякую. Побачимося!